Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Найперше, друзі, що можна цікавити українських біженців з цього приводу, це в яких країнах Європи можна отримати громадянство на підставі народження, адже в країнах Європейського Союзу та інших країнах Європи наразі перебуває велика кількість українців. Перша, друзі, це країна Великої Британії. У Британії дитина може отримати громадянство на підставі народження, якщо один з батьків має посвідку на проживання у цій країні на момент народження дитини. Більш того, якщо ця дитина прожила у Британії більше десяти років свого життя, а її батьки не були постійними резидентами країни, вона все одно має право податися на реєстрацію у Великій Британії. Наступна, друзі, країна – це Франція. У Франції правила отримання громадянства дещо складніші, але дитина повинна більшу частину життя провести у Франції. Громадянство у цій країні можна набути після досягнення віку тринадцяти років. Наступна, друзі, країна – це Греція. У цій країні також є можливість отримати громадянство за правом народження. Втім, у випадку з Грецією батьки дитини повинні легально перебувати у цій країні не менше п'яти років до моменту народження дитини. Наступна, друзі, це Ірландія. У цій країні батьки повинні мати дозвіл на легальне перебування щонайменше чотири роки до моменту народження дитини. Наступна, друзі, країна – це Німеччина. У цій країні дитина може набути громадянство за правом народження. У випадку, друзі, якщо її батьки вісім років легально прожили у цій країні та успішно інтегрувалися у німецьку культуру. Наступна, друзі, країна – це Польща. Для того, щоб дитина отримала громадянство цієї країни, принаймні один з батьків повинен мати громадянство цієї країни. Також дитина може отримати польське громадянство, якщо її батьки невідомі або якщо цю дитину всиновили громадяни Польщі. Наступна, друзі, країна – це Іспанія. В цій країні отримати громадянство можуть всі новонароджені іноземці, але при цьому дитина повинна прожити у цій країні не менше, ніж три роки свого життя. Наступна, друзі, країна – це Канада. Ця країна також надає громадянство тим, хто був народжений на її території без будь-яких додаткових вимог. Для отримання паспорту буде достатньо свідоцтва про народження. І, друзі, остання країна – це Мексика. В цій країні дитина також отримає громадянство без додаткових вимог. Більш того, на підставі народження дитини громадянство можуть отримати і її батьки, але для цього потрібно щонайменше два роки проживати у цій країні. Ось такі, друзі, новини для українців. До зустрічі!